Мав я сьогодні, ребята, їхати, коротше, на доставочку автомобіля. Мав сьогодні доставляти Toyota рав чотири Андрію, замовнику в Плзень, Голішов, точніше, але я не поїхав. Не поїхав через те, що приїхали хлопці дивитися гольф. Подивилися пацани гольф і забрали його. Тачка реально крута. Як на відео, на фото, все в реальності так, як і є. Хлопці почитали комп'ютером, все підключилися, по машині сказав, які елементи фарбувалися. Я завжди все розказую по машині так, як є. Тому зміна плану. Автомобіль прямо сьогодні поїхав вже в Карлові Вари. Завтра, е, сьогодні я буду до- підготовлювати документацію, договори купівлі-продажу. Завтра ми домовилися в магістраті, автомобіль переписуємо. І завтра рано везу цього тігуанчика я на доставочку в Усті над Лабем. І після того приїжджаю, завантажую рав чотири, і завтра ще рав чотири вже в другій половині дня я повезу в Плзень, в Голішов також замовнику. Тому завтра ця машинка їде на доставку, і Toyota також їде на доставочку. Завтра буде день доставок і переписів автомобілів. І з понеділка ми обслуговуємо нашого спринтерка, поміняємо мастило, там деякі ще треба дрібниці, і будемо вирушати вже в Німеччину за новими автомобілями. Розпродав я абсолютно все. Зараз немає нічого в наявності, все продалося, залишився тільки Rapid, який ще відновлюється. До, до Rapid, до речі, замовили вже запчастини. Коробку будемо відновлювати тут на місці і будемо замінювати нове зчеплення і так далі. Тому коробка буде абсолютно нова і всі деталі будуть нові. Так що слідкуйте за відео, кому потрібні автомобілі з Німеччини, можемо під замовлення, можемо привезти щось в наявності буде. Звертаємось. Всім гарного вечора.